Привіт! Сьогодні мої думки вслух підуть знову ж таки про ту саму чистоту, але задумався про те, звідки вона от починається, де вона береться, можна... Ну, це я, в принципі, в моєму випадку так працює. Можна на якійсь самодисципліні, можна на якійсь звичці до цього йти. В когось це тягнеться з дитинства, тому що я пам'ятаю, в моєму дитинстві було різне, я бачив і ну, страшенну брудність, страшенний безпорядок. Типу, іноді мені здається, що навіть люди не розуміють, наскільки цей безпорядок був. І я не буду пояснювати, в якому рівні я його бачу. Я бачу порядок, типу, у мене був досвід в житті, коли я бачив, як цей порядок робиться. Це просто банальний, отакий побутовий порядок, там речі на місце поскладати, протерти, витерти, ну, забрати, викинути лишнє, помити, от, щоб все навколо воно просто було ем, якби в такій чистоті. Це класно, це завжди при тому, коли робиш, наводиш порядок, типу, це будь це приміщення, будь це навіть те, що щось зі своїх речей там помити, почистити, воно завжди якось е, корелює з тим, що в голові от робиться такий, ну, також кращий порядок, скажімо так. А от взагалі на звичці, да, є порядок, це класно. Мені от подобається, наприклад, помити посуду відразу. Це крайне рідко буває, щоб я відразу не помив, тому що десь от щось може, ну, поставив раковину, і я десь в спішці можу просто-напросто відволіктися і забути про це. І потім, коли повертаюсь додому, десь, бляха, це ж, це ж я, типу, <laughs> лишив. Хоча в мене принцип такий, принцип переконання, що краще це відразу помити, щоб потім менше на це тратити часу і, ну, все просто взяв і помив. Все, це не буде мене, якби така дрібничка не буде мене переслідувати. Е, але от така довга, виходить, передісторія, передісторія, прелюдія до чого? До того, що взагалі, на мою думку, коли от важко міняти такі от е, моменти, типу, що треба себе заставляти, переконувати, змінювати ці от привички. Ще зі своєї практики скажу, що дуже класно працює, коли появляється порядок і чистота е, в харчуванні. Це тема досить таки, вона, ой, блін, вона глибока, вона широка, ця тема. Е, для когось вона табуйована, хоч це наче і не є щось таке, але для людини це щось є святе в цьому. Для будь-якої людини. І Коли починається якась от чистота в цьому самому харчуванні, це може бути якесь там інтервальне голодання а-ля харчування. Ну, я кажу харчування, може так легше сприймається, в принципі, для людей. Е, можливо, це якісь більш здоровіші продукти. Е, їжі, тобто менше цього всього фастфуду, а то взагалі можна його виключити. Ну, це класно, коли, коли їсти максимально здорову їжу. І воно якось паралельно, коли очищається сам організм, ну, є набагато ще ширші, більші практики в цьому всьому очищенні, вони більш такі і радикальніші є. От, але тим не менш, навіть просто от дуже по-простому, просто зробити якусь, якийсь порядок в своєму харчуванні. Режим, здоровіші продукти, замінити їх. Все відразу трудно, але по чуть-чуть можна щось замінити там більш здоровішим. І як це потім відбивається на от навіть на тому, що хочеться, щоб і біля себе було чистіше. От так, така кореляція, такий наслідок. Тобто це от такий як е, ефект доміно от виходить, фундамент. На мою думку, наразі в даний період часу я вважаю, що е, воно дуже класно впливає на те, що коли починаєш чистоти іменно з себе, чистіші стають думки, е, менше пропадає бажання, ну, принаймні воно зменшується, що просто якийсь всякий інформаційний мусор переглядати. Хочеться більш здоровішої інформації. Е, принаймні вона якось краще вже переробляється, відсіюється, фільтрується. Е, Хочеться е, фізичної, от навколо чистоти так, щоб вона була присутня. Це вже така як... Це стає необхідністю. Там же не, немає якоїсь сили волі, щоб себе заставити, дисциплінарні якісь методи застосовувати до себе на силі волі. Ні, це просто бо я так хочу. Я роблю це, бо, блін, мені класно від цього. Я кайфую від того, що от навколо є чистота. Ось так. У мене на сьогодні все. Гарного настрою.